Вітаю! Наша команда готова підсумувати п'ятницю 24 травня. Про головне далі. Енергетична інфраструктура все частіше стає об'єктом влучань російських ракет та безпілотників. Під час години запитань до уряду говорили про тарифи, будівництво електростанцій, графіки відключень та перспективи. Зокрема, парламентарі поцікавились захистом енергосистеми. За словами прем'єра, все під контролем.
Стосовно об'єктів захисту, які вже збудовані, у нас він ділиться на перший, другий, третій рівень. Перший – це найпростіший, габіони або ну, там попросту мішки з піском, але зараз це вже повністю все зроблено у вигляді габіонів, які більш довготривалі і витримують більше навантаження при ударах. Буквально сьогодні вночі, до речі, такий рівень захисту вчергове спрацював, коли в нього прилетів шахед, трансформатор це врятувало. Це по сьогоднішній нічній атаці, а протягом всього періоду цей захист відпрацював найбільше. Другий рівень захисту – це бетонні саркофаги над трансформаторами на визначених підстанціях, які несуть ключове навантаження щодо передачі дистрибуції електроенергії. Такі об'єкти будуються вже протягом року. Відповідно, там, де вони збудовані, де трансформатори вже підключені і накриті подібним рівнем захисту, він абсолютно ефективно працює. Тут не те, що про помилку неможливо говорити, це абсолютно ефективний від дронів інструмент захисту. По більших ударах будемо бачити, це закрита інформація і, відповідно, зможемо нею ділитися в закритому режимі. Тому вважаю, що це правильний підхід до продовження створення пасивного захисту для всіх об'єктів, які можливо таким захистом захистити.
Хмельниччина знову в лідерах по обсягах посівів сої та цукрового буряку. В обласному управлінні розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин звітують про завершення сівби ярих культур урожаю 2024 року. Загалом посіяно 875 тисяч гектарів ярини. З них кукурудза та зерно займають 200 тисяч гектарів, понад 32 тисячі займають цукрові буряки, 175 тисяч гектарів засіяно соняшником та 215 тисяч соєю. Як зберегти ментальне здоров'я – це основні питання, яким присвячений форум «Осмислення. Цінності та історія стійкості». На заході зібралось понад 60 людей, аби почути та поділитись особистими історіями, що розповідають, як знайти сили та ресурси у найскладніші моменти життя.
Допомогти кожному знайти можливість для посилення власної стійкості. Саме така мета проведення психологічного форуму «Осмислення, цінності та історії стійкості». З початку повномасштабного вторгнення ця тема стала ще більш актуальною.
Ми говоримо про те, що індивідуальна стійкість являється запорукою нашої колективної стійкості. І, власне, якщо людина може впоратися сама зі своїми стресами та зі тими викликами, які перед нею виникають, то тоді вона зможе допомогти і оточуючим. А в цьому, власне, і виражається наша стійкість і той феномен нашої стійкості, бо ми, як ті мурашки, можемо зібратися і подолати найвеличнішу і найсильнішу перешкоду, чи то ворога, який перед нами виникає.
Разом визначали формулу української стійкості науковці, культурологи, освітяни, представники влади та департаментів. Відбувся захід на базі Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії.
Це є надзвичайно важливо, надзвичайно актуально. Мені приємно, що викладачі Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, мені приємно, що наші студенти безпосередньо беруть участь у цьому форумі, слухають ці панелі. Це дуже важливо. Хочу сказати, що Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія не стоїть осторонь від тих питань, які на сьогодні підіймаються.
Захід відбувся у форматі дискусійної панелі. Особливу увагу було приділено стійкості українських захисників, де їм брати сили та черпати енергію. Щоб знайти відповідь на ці питання, учасники поділились своїм особистим життєвим досвідом і пережитим болем.
Одного разу, буваючи на сході, на Куп'янському напрямку, ми їхали в машині разом з підполковником Іллею Лазарем, командиром 36-го окремого стрілецького батальйону. І я його запитав: "Ілля, розкажіть, будь ласка, про війну, що ви вважаєте, от як вам тут?" Він каже: "Війна – це ще одне життя в моєму житті".
Ментальність українського народу – це теж одна з складових нашої стійкості. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Кошти, які вдалося заробити комунальному підприємству міста, витратили на будівництво дитячого майданчика «Павук». Це стало втіленням мрії полеглого військового хмельничанина Андрія Черніцького. Саме він розробив креслення комплексу. Детальніше знають мої колеги.
Перші маленькі відвідувачі уже протестували новий дитячий майданчик «Павук». Відкриття комплексу відбулось у парку імені Чекмана. Малеча залишилась у захваті від розваг.
Вигляд дуже цікавий, тому що воно все зроблено в одному стилі, в стиль такі павучки, і діткам дійсно дуже цікаво. І на павутинки кататися, по павутинці вилазити, з'їжджати з лапок павучка дуже цікаво. І головне, вони не, якщо падають, не боляче, таке покриття хороше.
Сконструював майданчик хмельничанин Андрій Черніцький ще у 2018 році. У перші дні війни добровольцем пішов захищати Україну. Тож уже після загибелі героя вдалося втілити задум у життя.
Всі, мабуть, пам'ятають, як він ремонтував наші фігури Мазура «Космодром», які всі вважали безнадійними і вважали, що їх треба знести через те, що вони були дуже сильно пошкоджені. Тоді ж Андрій захопився творчістю Миколи Мазура і спробував вигадати щось своє, абсолютно індивідуальне, абсолютно не таке, як до чого всі звикли, намалював цього павука.
Серед розваг великий павук з лапками-гірками, павучата, гойдалки-кокони та карусель-павутина. Малював Андрій ескіз на стінах у кімнаті своїх дітей, поділилась дружина. Узгоджував кожну деталь із своєю малечею.
На мою думку, майданчик вдався на славу. Я думаю, що, можливо, Андрій би вніс якісь корективи, але майданчик в цілому мені подобається. Я вже бачу, вже дітки задоволені, вже бігають, граються, катаються, гойдаються. Це все робилося для дітей, тому я думаю, що все круто вийшло.
На будівництво майданчику витратили лише кошти, зароблені комунальним підприємством «Парки та сквери». На будівництво комплексу витратили 2 місяці та 1 000 000 гривень. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Важко уявити своє життя без програмованої техніки та роботів, які оточують нас в побуті, на роботі чи відпочинку. Створювати такі різноманітні пристрої у Хмельницькому можна навчитися змалечку на спеціальному курсі робототехніки. Детальніше про можливості для юних майстрів розповіли наші журналісти.
Створювати дрони – ось чим хоче займатися Максим у майбутньому, коли опанує всі навички робототехніки. Хлопець почав навчання на відповідному курсі близько року тому. За цей період створив вже декілька програмованих систем.
Я починав з ялиночки, вона йшла добре. Далі куб, який я ще не допаяв. Далі машина, вона була сама тяжкіша. Тому що тут є RGB плати, і їх треба підключати один за одним.
Робототехніка – це поєднання електроніки, механіки, проєктування та програмування. Таке заняття має багато переваг. Зокрема, розвиває креативність, інноваційне мислення, підвищує інтерес до науки, технологій, інженерії та дає поштовх до формування майбутньої професійної кар'єри.
Я вирішив займатися, бо потім хочу поступити на якогось програміста або щось подібне.
Щоб створити таку машинку, потрібно пройти декілька етапів – від написання комп'ютерних кодів до паяння деталей. Тож навчання починається з теорії, базових понять з електроніки та програмування. Згодом – практика, паяння та збирання електричних пристроїв.
В нас є спеціальний курс, ми беремо тільки з 11 до 15 років.
Ну, від 11 до там, поки дитина навчається в школі, тому це для 11 років це трошки складновато, але вже від 12-13 років хлопці отримують вже навички.
У сучасному світі роботи оточують нас на кожному кроці, тож використати свої навички діти можуть у багатьох сферах – від створення простих пристроїв до управління складними системами.
Зараз це дуже актуально, тому що багато переходить на заводів, більшість підприємств переходить на, як сказати, на ну, математичні моделі, робототехніку. Це ми програмуємо, наприклад, ми на базі Arduino ми програмуємо різні математичні моделі, запускаємо машинку, двигуни, будь-що.
Тож насправді створення роботів у малому віці цілком реально, цікаво та корисно. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Рок-музика та благодійний збір. Артисти гурту «Козак Сістем» відіграли понад 250 концертів усією країною. Безкоштовно кожен бажаючий міг насолодитись живою музикою та задонатити на дрони для ЗСУ. Детальніше у матеріалі Олександри Толстюк.
Хмельницький став 259-ю зупинкою гурту «Козак Сістем». Артисти подорожують Україною та проводять благодійні концерти за допомоги благодійного фонду МХП «Громада». Виконуючи свої хіти, вони заохочують слухачів донатити.
Ми продовжуємо допомагати Збройним силам України, і для нас є важливим долучити кожного українця до руху спротиву. Адже війна багатьох налякала, і війна поки що для багатьох є незнаною. А ми, в свою чергу, даємо людям зрозуміти, що війна – це наука, її треба вчити, і найголовніше – знайти себе в цьому русі спротиву.
Учасники гурту збирали гроші на дрони для Збройних сил України. Такі заходи організовують 3-4 рази на тиждень. Одразу після виступів відвозять техніку, яку вдалося закупити на фронт. Ініціатива проводиться безкоштовно, тож послухати живу музику та побачити кумирів могли усі бажаючі.
Сьогодні стан кожного українця далекий від ідеального. Я мовчу про те, що у нас велика кількість безробітних, у нас через війну поламалися всі можливі і неможливі зв'язки, можливості заробляти і таке інше. Тому ми свідомо не ставимо бар'єрів у вигляді квитка. Для багатьох це може бути бар'єром. Так? Їдемо до людей безкоштовно.
Містяни засумували за живими виступами, тож під сценою людно. Окрім насолоди, кожен міг зробити корисну справу – задонатити будь-яку суму.
Я вважаю, що країна, в часі, в якій ми зараз опинилися, повномасштабна війна, це, по-перше, загартовує трохи дух, є можливість донатити. Люди трішечки відволікаються мозгами від новин, від телемарафонів, від трагедій, які ми чуємо кожного дня.
Тому дуже важливо, піднімається дух.
Це велика підтримка, це підтримка і військових. Я так думаю, що тут буде дуже багато військових, які зараз тут, можливо, на ротації, можливо, поранені. Хлопці завжди, тим більше я знаю, що вони підтримують армію, допомагають, купують і дрони, і оснащення, і все. Тому це важливо. Ми трошки задонатимо.
Це дуже важливо в наш час об'єднувати наше суспільство для того, щоб ми всі розуміли, що це наша спільна війна і наша спільна боротьба.
Наступною зупинкою рок-гурту стане Черкаська область. Допомагатимуть військовим і надалі, адже головний меседж, який група хоче донести слухачу – або ти в ЗСУ, або ти для ЗСУ. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Від стану середовища залежить здоров'я. Якщо екологія забруднена, це спричинить виникнення інфекцій та захворювання. Тож турбуватись про безпеку мають як містяни, так і влада. Чи влаштовує самих хмельничан екологічний стан міста? Запитали у щоденній рубриці «Питання дня».
Стан довкілля залежить не тільки від містян, а й від місцевої влади. Неодноразово дослідники повідомляли про критичну ситуацію із головною річкою міста – Південним Бугом. Тож, чи задовільняє хмельничан екологічний стан міста, дізнаємось.
Влаштовує, не замічаємо якихось проблем.
Ми нічого Так, зелене місто нам подобається. Можливо, воно десь так є, що ми не відчуваємо чогось, але в принципі чисто всюди. Нам подобається. Зелене місто порівняно з іншими.
Стан річки такий не самий прекрасний, бо плавав, то трошки запашок є.
Тяжкий воздух тут. Тут взагалі тяжкий воздух в Хмельницькому, бо ми в ямі знаходимося. Багато пилу не прибирають.
Ми з інституту з Південного Заходу нормально. Головне, щоб люди самі не смітили і прибирали за собою, слідкували і робили зауваження, тому що мусить хтось це робити. А так, на річку не ходжу, не знаю, не можу сказати.
Так, влаштовує, мені подобається, нам подобається.
Не зовсім.
А чому?
Ну, тому що є люди, які забруднюють його, і, ну, взагалі якось так відносяться не дуже.
Я наразі подивилась парк не дуже. По сравнению с Харьковом вообще ни о чем, <laughs> если честно. Ну, надо поубирать немного.
Не зовсім. Особливо, як не прибирають смітники і кількість смітників по вулицях.
А що можете сказати за Південний Буг?
Дуже в плачевному стані. Зараз наче краще, ніж було раніше, але хотілося б, щоб качечки і взагалі тваринки вільно собі могли пересуватись і не заплутуватись ні в пляшках, Ні, я не знаю, всіх цих, ну, ви розумієте, про що я, відходах.
Ну, звичайно, не влаштовує, тому що всі ці вибухи, вони все-таки впливають і не тільки в тій частині, де вони вибухають. Екологічний стан нашої країни зараз дуже такий негативно, можна сказати. Але ми нічого не можемо зробити. Такий в нас час. Мусимо чекати чогось кращого і надіятись на щось краще.
Таким цей день побачила інформаційна служба Першого Подільського. Більше традиційно у соціальних мережах. Мирного неба вам та переможних новин.